Творчі люди, а особливо танцівники, жваво відгукуються на сучасні події та висловлюють своє враження від побаченого або почутого у власній творчості. Так, культовий американський мюзикл тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року «Вестсайдська історія» втілили на сцені танцівники новомосковської студії «Бомонд» із легкої руки постановника Олександри Матвієнко.
Мюзикл West Side Story вважається одним з е, топових мюзиклів світу. А, І це один із е, мюзиклів, в якому режисер та хореограф – це одне лице Джером Робінс. А, В цьому році цьому мюзиклу виповнилось п'ятдесят років, а, такий ювілей, і ми м, вирішили, що непогано було б створити постановку.
Крім цього, надихнути на певну постановку може нещодавно прочитана книга, що припала до душі. Роман британського письменника Девіда Мітчелла спричинив появу танцювального номера від постановника Дмитра Горошка. На сцені всього чотири танцівники та дванадцять образів, у які перевтілюються герої постановки.
«Облачный атлас» — это, это замечательная книга Дэвида Митчелла, которую он написал в две тысячи четвёртом году. Ну, как бы, для меня эта книга выше, квалифика-, э, выше классификаций. А, в ней рассказывается о реинкарнации душ в разных эпохах, о дуалистичности добра и зла. А, ну, говорить можно долго. Вот. Как вы знаете, по ним сняли фильм по этой книге, по мотивам в две тысячи двенадцатом. Замечательный. Ну вот мы по-, попытались в небольшом, в пятнадцатиминутном перформансе рассказать, как это могло бы быть языками, языком современного танца.
Постановка «Дикі гуси» від заслуженої артистки України Ірини Матвієнко народилася, як розповідає сама авторка, зі слів та голосу її тезки, народної артистки Ніни Матвієнко.
Може, це не зовсім правильно, мене надихає на, на якісь постановки, на якісь думки, надихає е, та ж ну, музика, просто музика. А там, ну, спів Ніни Матвієнко, то розмовляти нічого, і нічого і говорити не треба. Там, там все сказано, просто треба, щоб хореографія зуміть передати те, що вона співає.
Молода дніпропетровська постановниця Тамара Максименко на сцені змалечку. Створеннями номерів займається близько десяти років. У своїх постановках прагне відтворити певні особливості стосунків між людьми.
Круговая порука, название э, спектакля, длится четырнадцать минут. Это был экспромт. Я на самом деле начала экспериментировать просто с веревками. То есть мне было интересно этот атрибут и как мы можем а, взаимодействовать в танце, отдавая вес, принимая вес через нить. Вот. И потом появилась эта работа. И она скорее о свободе и несвободе личной, внутренней.
Это номер о жизни, о людях, об их отношении друг к другу. Как бы у каждого есть свои тайны, у каждого есть свои переживания.
Я танцевала человека, который всегда э, им манипулирует. Он, он всегда э, находится под, чьи- под чьим-то влиянием, и это в нашей, си- в нашей жизни это актуально. Каждый, и он не может вырваться, но все-таки он э, находит в себе силы, и все веревки, которые на нем были, он просто снимает.
Що б із оточуючого середовища не надихало вас на творчість, головне у цій справі не зупиняти плин вашої фантазії та жагу творити. Так ви не лише виразите себе, а й залишите свій слід в історії.